Ага, гість. Це гість, якого запросила жінка.
Вітаю вас, любі друзі! Мене звуть Ірина Суржко, і сьогодні перший підкаст, який має назву «Запитують жінки, відповідають чоловіки». І запрошений гість сьогоднішнього підкасту Сергій.
Привіт. Мене звати Сергій. Ну, думаю, далі під час підкасту познайомимося. <laughs>
Перша частина підкасту – це відповідь «Було, не було» на цікаві, незвичні, звичні питання. Вдавав, що спиш, щоб не йти виносити сміття.
Не,
Забув зробити те, що пообіцяв партнерці.
М, Не пам'ятаю. Якщо не пам'ятаю, значить не було.
Купив щось дороге й сказав, що по знижці.
Було.
Злився, але не казав, просто мовчав.
Було.
Робив вигляд, що все ок, коли було неприємно.
М, Напевно, так, було. Було, було.
Замовив щось на AliExpress, сам не знаючи навіщо. Ну, типу китайських сайтів.
Ну, я поняв. Ні, я все знаю, що замовляю. Не було. <laughs>
Гордився, що вперше щось полагодив вдома.
Ну, сам себе, наверное, похвалив. Да, наверное, було. <laughs> Напевно.
Передивлявся YouTube огляди на річ, яку не збирався купувати.
Було. Цікаво дивитись. Е, На все цікаво дивитись, що там нове появляється.
Сидів в туалеті двадцять хвилин, бо там просто було спокійно.
Було, було. <laughs>
Включав режим експерта, просто щоб вразити жінку.
М, Не було. Я завжди с- так, такий, який є.
Відчував себе героєм після винесення сміття.
Ні, не було. Не такий вже геройський поступок.
Словник нерозуміння. Тобто часто жінки говорять якісь фрази, які можуть бути для них звучати по-іншому, а для вас це означає зовсім інше. І тому е, зараз хочеться зрозуміти, ми кажемо, і що ви чуєте, коли ми це кажемо. Перша фраза «Та роби, як хочеш».
Розумієш, що, типу, окей, ти роби, але я не хочу, щоб ти цього робив.
Все нормально.
М, Завжди все нормально. Все окей.
А якщо, типу, ти образилась на мене? Ні, все нормально.
А, жінки зазвичай не відповідають все нормально. Це с- слова чоловіків. Все нормально. Якщо жінка відповідає все нормально, значить в неї не все нормально. І дивлячись, в якому тоні вона це сказала.
Угу, важливий тон. А, мені нічого не потрібно.
О, обідалась. Жінки постійно щось потрібно.
Ти ж чоловік.
Зроби це за мене.
Як чоловіки бачать свою роль у вихованні дітей?
Роль, я не знаю, добитчика забезпечити. Забезпечити сім'ю, дитину, щоб жінка почувала себе спокійно, дитина щасливо, щось задоволена всіма там її потребами. Все організовувати, ось так от.
Дякую. Що для чоловіків важливіше в батьківстві? Забезпечувати чи бути присутнім?
Забезпечувати, ну, забезпечити чоловік і постійно виконує роль е, забезпечення. А і так само йому хочеться бути присутнім, тому що він любить свою жінку, любить дитину свою. Я не можу відокремити два пункти. Обидва пункти, вони важливі. Як і забезпечити, так і постійно бути присутнім.
Як ти відносишся до декретної відпустки татусів?
Нормально. Якщо це все було обговорено своєю дружиною, і, типу, якщо вона хоче, наприклад, там, працювати, або в неї є якась своя справа, чи ще щось там, і, типу, прямо аж вона так сильно хоче, ну, то чому б ні?
Як, на твою думку, змінюється сприйняття партнерки після народження дитини?
Я думаю, воно, якщо зміниться, то в кращу сторону. Це ще ближче людина стає, тобі стає. Це твоя отдушина вже. Вона дитину тобі родила.
Чи має, мають поділятися обов'язки?
Думаю, якщо це, наприклад, готувати, їсти, можна і окремо, по черзі, можна разом, як у вас виходить. Так само прибирання по дому, може і той, і той це зробити, як і жінка, так і чоловік, і в цьому немає нічого страшного. А якщо разом роблять, і вони знайшли час, щоб це зробити разом, то це окей, класно. І можна поділити обов'язки, як такі другорядні обов'язки, де хтось в чомусь не розбирається, той, типу, це за, за це відповідає. А сказати, хто перший став, того і тапки. <laughs> Хто, хто перший прийшов додому, той і виконує, там, не знаю, при, при, приготував поїсти.
М, Є їсти, там, не знаю, щось прибрав.
А чи помічаєте ви, коли жінка втомлюється від побуту?
Так. Вона постійно, не постійно, а десь час від часу знаходить якісь там, ой, мені щось хочеться то, вже думає про якісь там, де б його піти, відпочить, або м, в неї такий настрій є, мені вже нічого не хочеться. Якщо нічого не хочеться, то це вже все тут достало на місці. Треба змінити обстановку. Значить, вона кудись хоче, щось хоче, про- банально навіть прогулятися десь, або з'їздити кудись там, не знаю, відпочити. Якщо побут достав, то така виникає апатія. Але це, в принципі, не тільки жінки стосується, це і може чоловіка стосуватись. Тобто тобі все набридло, в тебе апатія, немає настрою, потрібно розвіятися, як то кажуть. Так що це можна навіть і на чоловіка.
Чому деякі чоловіки вважають, що побут – це не чоловіча справа?
Е, Значить, це сталі стереотипи якісь, які ще йшли з давніх, з давніх часів.
Як чоловіки проявляють турботу?
Я думаю, чоловіки не настільки красномовні, як жінки, вони менше говорять, вони більше своїми діями.
А як хочете ви, щоб проявляли турботу до вас?
Е, Так само проявами там деяких вчинків, але це не, це не якісь там, е, е, не знаю, там подарки, там щось задарювати.
Яких?
Я не думаю, що чоловік сам знайде, що йому купити. <laughs>
<laughs>
Ну, просто от якісь фізичні прояви від жінки, десь обійми, там ще щось, поцілунки.
Як ви розумієте слово «люблю»? Для вас це більше про дію чи про слово?
Не, раніше не так часто казав слово «люблю». М, Так сказати, слово «люблю» — це прям уже...
Люблю, люблю.
<laughs> Да, люблю, люблю.
<laughs>
Це коли вже людина дійшла піку, я не знаю, всіх, всіх, от, от всі емоції зібралися тут, типу, самі позитивні емоції зібрались тобі всередині. І ти такий, блін, ну все, я люблю. <laughs>
Як для вас виглядає емоційна підтримка в парі?
М, Емоційна підтримка — це навіть подяки за те, що ти щось зробиш, дрібниці всякі, або говорити М, Блін, от я дуже радий, рада, що ти в мене є, що, що ми разом або ще щось. Це, ну, надихає щось робити.
Чому ви часто мовчите про свої емоції?
В голові прокручуємо всі можливі варіанти, наприклад, вирішення якоїсь проблеми, про щось думаємо. Типу, не хочемо нагружати своїми проблемами дружину, тому що якщо вона ще буде в цьому самому борщу варитися, оцю борщу проблему, це вона така варяна все буде ходити. Жінка — це ж емоції. Типу, її, якщо ти їй будеш на, накидувати ще негативу якогось або якусь проблему, і вона все така буде ходити, так, надо що-то, що-то думати, надо що-то робити туди-сюди, і вона буде ікс два робити цих проблем. Вона не буде створювати ці проблеми, а буде проговарювати про них частіше, що треба вирішити, тут треба сюди. І я думаю, просто вона буде перебивати це. Хоча може бути інша сторона. Вона може знайти корінь проблеми, знайти вирішення цього. Типу, це окей, що ти проговориш. Просто звикла подумати наодинці і дійти якогось рішення. Можливо, за цього мовчать.
Чому ви купуєте дорогі іграшки? Соньки, телефони, ноутбуки.
Ого, ну це питання прям із, ну не з зірочкою, а про це питання таку книжку треба написати. Ну, дев'яності роки діти м- полюбляли грати в Денді. Я полюбляв грати в Денді. Це прям просто, ну, щось із ряду вау тоді було. І, типу, ти можеш е, керувати якимось персонажем, допускати помилки там і знову починати все спочатку. Тобто в тебе є варіант все пройти заново, отримати емоції там якісь, абстрагуватись від зовнішнього світу, там, поринути в той віртуальний світ. А, а зараз, коли технології досягли от великого розвитку, і от Соньки, Xbox або ще щось там, і чому б собі, так сказати, чому б собі не купити, якщо, ну, звичайно, якщо ти це полюбляєш, і є в тебе час витрачати на ці іграшки, так сказати, Чому б не поринути в, в оті відчуття свого дитинства? Можливо, е, от зараз люди, які купають, купують Соньку, в них в дитинстві не було Денді, або просто там в якийсь час період, період часу побув і далі все, щось там трапилось. Е, можливо, це і є ті люди, які е, самі собі е, оце закрили той гештальт. Типу, я, у мене є оця іграшка, я тепер теж з нею, типу, можу пограти.
Як ви відноситесь до амбітних жінок?
Ох, ці кар'єристки. Амбітних. Головне, щоб це, <laughs> головне, щоб це, я не знаю, щоб вона не забувалася, якщо це вона в сім'ї, щоб вона не забувалася, що вона знаходиться в сім'ї. Не можу говорити, що це погано, і не можу сказати, що це хорошо. Це п'ятдесят на п'ятдесят, в залежності від випадку. Ну, у кожних людей може це бути по-різному. Можливо, чоловік буде такий, що типу, він теж кар'єрист, і вона така сама, і все ок у них, типу, живуть собі, приспівуючи, все добре. А можливо буде, що він взагалі от такий, що все, давай мені дітей, сиди вдома, і... а я буду працювати. А вона навпаки не хоче такого. От там уже будуть проблеми.
Яка роль жінки у стосунках? Партнерка, муза, підтримка.
Тут три в одному. Так, підтримка.
Чи лякає вас фінансова незалежність жінки?
Ні.
<laughs> Дуже радує, да?
Ну, це окей, що... Але ж це також... Якщо фінансова незалежність, дивлячись, що вона робить, там, якщо це справа, яка їй подобається, то окей. Якщо це просто якась робота, де вона там паше як кінь, ну, типу, це не окей. Ну, як, в принципі, якщо їй це нравиться ще, я, ну, <laughs> то хай собі там воно.
Пахать які? Хай Паша, да?
Да, ну не моя. <laughs>
Як ви ставитесь до того, що жінка заробляє більше?
Чудово.
Та хай зарабатує.
Хай зарабатує більше, але так, щоб чоловіка це не смущало.
Ну, як ти ставишся до цього?
Я див, ну, я дивлюсь, як вона зарабатує. <laughs> А то вдруг вона десь там на OnlyFans сидить.
Ну, обично, просто зарабатує на роботі більше.
Вони два працюють і заробляє вона більше. Ну, це окей. Ну, типу, окей.
Думка. Окей. Все.
Да, це окей.
Чи повинна жінка працювати, якщо чоловік забезпечує?
Не повинна. Хай сидить вдома, займається своїми справами. Вона собі знайде чим зайнятися.
Але якщо її бажання також працювати, якщо вона чувств-, відчуває від цього якусь користь, що вона цим приносить користь, ну, то окей, хай собі. Але можна було б і подивитись за домом. Чоловік хай працює. Але якщо вона хоче це робити, то пожалуйста.
Чи важливе для вас одруження?
Якщо вже пробув з цією людиною, ну, оцих, так сказати, зустрічання, ці, які перейшли в умовний, оцей, як, як то кажуть, цивільний брак, шлюб, точніше, шлюб. І ти бачиш, ну, ну, все, ну, ви все разом, ну, не все разом пройшли, більшість таких проблем разом пережили, і ти розумієш, що ця людина, та людина, з якою ти хочеш бути, і переживати всі ці дальші проблеми, і та женись. Або виходь заміж. Що ж, ну, я одружений.
Чи важливе
<laughs> Зараз важливе до, до, до якогось, до, до якогось періоду життя, ну, в якомусь моменті мого життя це не було взагалі важливим.
одруження було?
Мені, я був іншої думки. Зараз важливо.
Чому для жінок таке важливе одруження?
Це наступне питання?
Да?
Чому для жінок важливе одруження? Відчуття безпеки. Фінансової, мораль, ну, оцієї емоційної безпеки, тобто, але воно між собою поєднане. Тобто, коли жінка розуміє, що за неї можуть умовно впрягтись,
<laughs> Чи важливо для чоловіків, щоб жінка була завжди м'якою?
так. Жінка – це про ніжність.
Що вам би хотілося, щоб жінки розуміли краще про чоловіків?
Я думаю, нічого, все можна залишити на своїх місцях.
<laughs> Нехай не розуміють і далі вас, да?
Що, є такі, що зрозуміють, і є...
Поняла.
Все хай залишається на своїх місцях.
Е, як ви відновлюєте свої ресурси?
Відпочинок вдома, полежать, <laughs> поспать, вкусно поїсти.
<laughs> Поспать?
Ну, це вихідний. Як ще відновити свої ресурси. Просто відпочить, нічого не робить. Ну, це, ну... Ой. Десь нічого не робить.
Нічого не робити.
Мені нічого не треба. <laughs> Нічого не робить. Дайте я просто побуду амьобою такою.
Оце. Які очікування суспільства тиснуть на чоловіка?
Чоловік должен, должен.
Що должен?
Все должен. Оце все чоловік. Чоловік отам, чоловік те, винен, винен. І він там запарений вже сидить, йому, я всім винен. Та нікому я нічого не винен.
Е, чому ви так довго сидите в туалеті?
Щоб, опять-таки, абстрагіруватися від е, зовнішнього середовища всередині кімнати <laughs> свого будинку. Побудь наодинці, тому що в інших кімнатах неможливо побути наодинці. А коли ти вже заходиш там, вмикаєш той телефон, там, не знаю, відкриваєш Інстаграм, ага, передивився чиїсь історії, побачив чийсь допис, написав декілька коментарів, з кимось поспорився, відкрив Тікток, передивився пару відосів, ага, щось там, напевно, стройка якась, огляд на телефон, ще щось там, умовно, появився якийсь. Подивився коментарі людей. Поки я дивився ті коментарі людей, згадав, коли, що хотів колись загуглить в інтернеті і щось знайти. Поки гуглиш це в інтернеті, знайшов, дивишся на нього обзор. <laughs> І, і так воно, ця цепочка йде. Ти, ти вже, в принципі, коли сидиш, отако, ти вже й забув, що в туалеті сидиш, вже, коли тебе ноги тако затекли, і ти вже нічого не можеш робити. Ти вже розумієш, що в тебе вони відказують, ти такий, ух, йо-моє, засидівся. Що ж, да, давно, давно нікого когось не бачив, треба виходити подивитися, що там за цією комнатою є.
Цілий день просидів, да? Там живі вообще.
Да, це на <laughs> це і того і так.
Ем, як можна не помічати нову зачіску, або колір волосся, або якісь предмети у своєї жінки?
Це не отако, не прям не, не супер.
Не налисо, да?
<laughs> Да, не налисо, то в принципі <laughs> незамітно, да.
Нічого не змінилось, да?
А, а, якщо це якісь невеличкі зміни, щось там, і так, кончики підстригла, і що ти там побачиш, йо-моє.
Кончики постригла.
Просто більшість не звертає увагу на ось дрібниці. Якщо це щось колосальне змінилося, от як <laughs> сказали, на лисо постриглася, от, тоді питання буде, чого?
Чого?
Да, або пофарбувалась там фіолетовий там. <laughs> Вся.
Вся. Чому ви збираєтесь за п'ять хвилин?
А що збиратися? Вдівся, мився, пішов.
<laughs> Красиво.
Ти вдітий, нічого не видно там. <laughs> Можна йти.
Oh my God.
Це ті питання, які задали ви мені в інстаграмі, і зараз Сергій відповість на них. Виховання дітей. Чому основне постійно на жінці?
Я не можу відповісти за тих чоловіків, які так вважають, тому що
Твоя думка, як це має виглядати?
розділити виховання напополам — це ваша спільна дитина, а не жінки.
Що бісить найбільше у побутових справах?
Коли жінка просить так, зроби все це, а чоловік ще не, от, не, нава, не, не, не то, що не наважиться, от в даний момент він не хоче цього робити, і жінка така вже все, йде з інструментами якимись, він такий, та ну йо-майо, щас піду зроблю. Напевно, коли вимагають всію же секунду, як то кажуть. В принципі, я це зроблю. Ну от в даний момент не хочу.
Дії ставлення чоловіка до дружини, жінки після появи дитини.
Це вже було. Все окей, ну, типу, жінка — це твоя отдушина. Ще рідніша стала.
Чому чоловіки ніколи не можуть знайти свої речі?
Можуть, але вони залишають, хтось залишає там в шухляді, а хтось в рандомному місці, і він пам'ятає, де він залишив це рандомне місце, ну, свою річ в рандомному місці. Якщо жінка його прибере з того рандомного місця, от тоді він вже й шукає.
Як чоловік розуміє, що жінка або дівчина знає собі ціну? Він це відчуває чи, можливо, має якісь пункти?
Просто людина сама показує, вистав, ну, виставляє собі ціну, типу,
Як ви розумієте, що жінка виставляє собі ціну? Тобто, які дії її це показують?
якась вибаглива, або я це так, я таке не буду, я таке не хо, я от в мене тільки так, або ще щось. Типу,
А якщо це в гарному сенсі знає собі ціну, тобто просто впевнена, е, така розсудлива, типу, яка, не знаю, не буде робити або що, бо так захотілося чоловіку. Тобто не в поганому сенсі.
відстоює свої права, ну, типу, все от я, ну, жінка може сказати, я там харчуюся лише тільки таким, бо це там корисно, або ще щось там. Це ціна мого там здоров'я. Я типа там фастфуд якийсь там не їм або ще щось. Це теж знати собі ціну.
Я чую це, вона може це сказати. Навіщо це відчувати? Я коли перший раз бачу людину, там, умовно знайомлюсь, я ж не бачу, що в неї на лобі не написано «я не їм фастфуд».
Чи повинна жінка працювати?
За її бажанням.
Якщо вона не хоче працювати?
Хай не працює. Як ото є з відео цікаво чоловіка, я людина проста. Якщо я хочу працювати, я працюю. Якщо я не хочу працювати, я не працюю. Ну, типу, якщо жінка живе сама і от їй немає як, в неї немає нікого на стороні. Ну, <laughs> то хай працює, вона повинна працювати, себе забезпечувати. А якщо в неї є чоловік, і чоловік може забезпечити всю сім'ю, то може й не працювати. Ну, типу, але якщо їй хочеться, і, типу, є же ж дві сторони монети. Вона не хоче працювати, а він каже, йди працюй. Це, ну, давиш на неї морально. Те саме, що вона хоче працювати, а він каже, сиди дома. І теж, виходить, давиш на неї.
Я дякую тобі, Сергію, за те, що ти був, прийняв в цьому участь. Це був мій перший підкаст, перший запис Сергія. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть ваше ставлення, думки і не судіть строго нас. Дякую.
Дякую.